Слухай, давай сьогодні знову спечи чизкейк, ти вчора його сам зготував, сам з'їв, і люди питають рецепт.
<laughs> У мене є один мінус.
Який?
Я ті шедеври повторити не можу.
<laughs> Не можеш.
Один раз роблю, все далі.
То треба було зразу записувати?
Я ще знаю, я дивився рецепт, який мені скинули.
Ага.
Дивлюсь той рецепт, так, того нема, значить заміняємо тим. Що накрутив, а в кінці фіг його знає, що зробив. Але вже смачно. А так то можна повторити.
То що ти повториш? Ти, ти весь...
Ні, я, я буду старатися повторити, але чи так.
А весь сир пішов?
Ні, половину.
Половину хіба?
Трошки більше половини.
Треба ще докупити сиру, так?
Сиру, персики.
Персики всі пішли. Вони пішли не всі, але в твій рот пішли всі.
Поки я голодав, я думав, буду фруктами <laughs> займати місце. Персики пішли всіх по два лишились, треба ще докупити. Бо я думав так гарно декорувати там, щоб було на кожну.
Ну, міг ще залити ну, галереткою.
Що за? Але желе не люблю.
Ага, а я люблю.
Я хотів так декорувати, типа як воно буде вже таке припікатись, припікатись добре, то персик там втопити.
Подачу давати з персиком.
Пішов топити, а воно вже так затверділо, що не топило.
Та ясно, що ні. Треба було зверху викласти персик на, на сирник.
Ну, поки я нарізав, я був такий план. Поки я нарізав персики вже, я не знаю, або, або взлив, взлив тікали, або куди, я не знаю.
Такі смачні, та. В рот твій тікали.
Може таке бути, але я на це ніколи не буду наговорювати.
Ну давай, сьогодні знову спечи, бо я вчора кусочок пробувала, то шалено смачний.
І Галя казала, що супер.
Дуже і тісто таке файне, все як треба.
Ну то все, йду на балкон. А тісто то воно, тісто витримане, то ще то, що з Різдва.
Давай. <laughs> Я запам'ятаю. Ти тоді дав білок замість жовтка чи що? Та, то тісто тоді там, де ти білка, білок не треба було давати, а ми дали, така, хай буде.
Та то ні, то ми використали все. То галімий був тісто. Ну, не смачне.
Ну то йди мішай тісто.
А то що, та там масло треба.
Ага. Тут пиши список, що треба.
Записку написати?
Так. А, я думала, дівчат завтра пригощу, завтра і Каріна приїжджає, і Настя, і Наталка Карпа.
Хто?
Ну, тут буде майстер-клас в Трускавці. Я думала, їх при...
І вони всі приїжджають.
Так, я думала, пригощу. А якраз їх пригощу твоїм сирником.
А що за будеш цей, там обідеться та жінка, яка робить той майстер-клас?
Ну, ми, ми так, що вона не бачила, ми, я їх в машині їх пригощу, <laughs> давай зготуй. Дівчата, дівчата, так що Сергій зготує оцей свій чизкейк, я вас в машині пригощу, щоб ми не обідали організатора майстер-класу, бо там теж буде якийсь десерт, треба готувати.
Може, мене ще на роботу візьме, та я піду в пекарню, йо-моє. Що вона там пече?
Та ти все з'їш, поки спечеш.
Перший тиждень поїм, а потім вже все.
Візьмешся до роботи, та?
Знов, знов на голодування. Знаєш, мені королеви пишуть: Сергій, саме краще йти на голодування після того, як добре поїв.
Ну.
Зрозуміло? Добре поїв і можна йти голодувати. Я тобі чесно кажу, тоді вже...
Підеш на, підеш на голодування, коли я до Парижу поїду.
Що то я маю там годувати?
Ну, якраз їй буде легше, не буде спокуси ніякої.
А як не буде спокуси? Я йду робити каву і все, я їсти хочу.
Та? То не пий каву.
А всі думають, що я їм саме більше з вас всіх.
Та, так і є.
Ти що, офігела?
Ти просто основний прийом їжі ти не пам'ятаєш свій. Бо ти, <laughs> бо ти спиш, ти сонний.
Я перекусочками малесенькими, я що багато їм.
Та, але постійно. Ні, ти потрошки, але просто цілий день.
А тако?
Ну, так взагалі нормальний бамбета.
Скоро піду в спортзал. Все, сказав, пішов. Беру твій халат і йду в спортзал.
Ну.
Буду в халаті.
Добре, йди пиши список, бо я поїду на закупи.
Та давай тут, я тобі продиктую.
Ні, ти давай сам пиши, мені задач не давай.
Е, ні, або...
Я не маю коли то з тобою розбиратися.
Та ти щось маєш то все теж робити, ні?
Ні. То ти готував, то буде рецепт від Сергія, а що я буду робити?
Тоді. Рецепт, та, але маестро треба, щоб ти записала все.
Ой, ти.